Все песни Кима и Саша.
Привіт-привіт!
Мы сегодня будем играть хардкор.
Так, ми будемо грати в хардкор перший раз.
Я уже так дождалась. О, мы тут...
Так, де це ми з'явились?
Чего мы в море?
Це болото. І ми тут вже трошки облаштовуємося.
Болото, да. Так, ну должно быть очень прикольно, очень все нравится.
Ми назбирали дерева так хорошенько і закопаємося під землю.
Да. У меня сегодня...
У нас немає кроватки, щоб поспати.
Да. У нас сегодня... А мы тут замок сделаем за базу под землей.
Можна й замок. Так, ну, буде у нас тут початкова база. Ось і ранок.
Да.
Ну, і тут неподалік ми знайшли портал недобудований.
О, болта! Вот наша будет такая база у нас.
І ми вирішили збудувати нашу першу базу під землею.
Да. Стеклышко наше. Мне так ладно, понимаю, что так сложно.
Да, ми тут посадили пшеничку, у нас скоро буде їжа.
Да.
В общем, все дуже непогано. Да, у нас вже є кроватка.
А, крипер паук!
Кріпер наробив нам шкоди. Ну нічого.
Скелет!
Нічого. У нас виходить виживати непогано.
Если что, я немножко нервничаю.
Думаю, в нас все вийде.
Да. Может быть, один степнемся.
І ще один день позаду. І тут заспамився скелет. Як він заспамився? У нас там світло є. В общем, все як звичайно.
Что ты такая?
Копаємося, шукаємо діаманти.
Хотите шутку?
Яку?
Новый день, четвертый. Алмазы добыли, алмазы сожглись у крипера.
Да.
Вот он. <laughs>
Так, покладемо наші ботиночки діамантові в сундучок, нехай там полежать
А вдруг я как в шутке сидят?
до кращих часів.
Да?
Да, ось такий у нас тут вийшов підземний будиночок.
Очень красивый.
Так. Ми тут люки поставили, щоб до нас точно ніхто не забрався. І в нас такий маленький тут городик.
Так, тут еще у нас будет шахточка.
Ну, ми тут вже багато накопали всього.
Что он?
Шукаємо ми діаманти.
А мы как мы их попустили?
Просто в нас закінчилась кірка, і ми бігали добувати кірку.
А.
Ми копаємося, ну, на 11-му
О.
рівні.
Пойду я, слушай, попью чаю.
Гей, ти пропустиш всі діаманти.
Ну, ладно.
Де ми? В общем, ми по такій логіці копаємося. Знаходимо редстоун і від редстоуна у всі сторони
Какой вкусный чай.
прокопуємо. І дуже часто попадаються діаманти саме отак.
Печеньки.
Ось зараз тут десь мають бути діаманти.
О, папа,
100%. Ось вони, діаманти.
Восемь. Откуда ты все это узнал? Ты что, волшебник?
Ні.
Просто дивись, ми сюди копали, туди копали, сюди ще не копали.
С этой вот почувствовал запах?
От, тут теж будуть діаманти.
Что за шахта?
85%, що тут будуть діаманти. О, ось вони.
Как нам так везет на эти диаманты?
Скільки їх тут буде, як ти думаєш?
Ладно.
6 і...
Счет 8. Думала. 8 будет, думала.
І ось у нас вже є тут сет діамантової броні, але нехай поки що полежить, побігаємо в залізному.
Да. Угу.
Стоп, відьма! О, тікаємо, тікаємо!
<gasps> Небеса, она включила замедленность.
Ми ще не готові, да, до такого бою.
Там просто, походу, был домик ведьмы. Хлобула.
100%. В общем, ми розширяємо нашу базу.
Вот наша. О, спрутик там.
Давай трошки поплаваємо.
О, такая красота природа, пошли в этот лес.
Як гарно. Так.
Так, добудем вот всех.
Так. Я пішов пити чай.
Хорошо, я пока что построю портал.
Ну, ми вирішили все-таки повернутись до цього порталу, зробити його.
И... Так ты сказал пить
Я вже передумав.
чай. Хорошо.
І подивимось, заглянемо, що у нас тут є.
Хм.
Нічого цікавого. Але тут є корови.
Чего ко мне прицепились? Отцепитесь от меня!
Ну, взагалі-то ми їх заманювали сюди, до нас, на нашу базу.
А, чего ко мне? Идите ко мне, идите!
Будемо розводити тут корів, кріперів. Жартую, кріперів розводити не будемо. Ще один. Ще один. Заховався в кустиках.
А ну иди сюда!
Його там прям не видно було зовсім.
Тыщ, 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 тыщ!
Да, кріпер, кріпер, кріпер. А у нас тут,
Очень мне весело.
да, наша ферма маленька.
Папа, мне очень весело.
Тут у нас маленька ферма. Ми тут розводимо коровок, овечок.
Ой, класс, что вы писали?
Тут треба такий маленький будиночок побудувати, щоб якщо що, то ми могли тут відпочити, поспати, там, положити якісь ресурси.
Да. Тут будет банька. Банька будет тут.
Банька? Ну, мені подобається ця ідея.
Только, наверное, банька, наверное, будет какой день?
Так, а тепер
Собственно, один. У меня есть план на весь этот хардкор.
зробимо тут якийсь дом, будиночок гарний.
Я хочу не закончить на этом драконе. Я хочу закончить на
На чому?
сделать город с этих, когда мы найдем деревню. С этого город.
О, місто ціле зробити, прикрасити селище, да, розбудувати його.
Угу.
Ну, прикольно.
Где только некоторые квартиры вообще сделать.
А давай це буде в старовинному стилі все.
Да, и замок построим.
Замки, там, вежі, там. Ось дивіться, що у нас вийшло на 11-му дні.
Очень круто.
О!
І по чуть-чуть ми тут.
12-й день, поздравляю!
Так, а давай тепер відправимось в Незер.
Какой Незер? Ад.
Ага, називається як?
Ад?
Ну, кажуть, Незер.
Просто.
Ну, добре. Відправимось в пекло.
Незер все, по-моему, там, где дракон.
І будемо добувати. Будемо шукати старовинні то Енд, там, де дракон.
Да.
Будемо шукати старовинні обломки, щоб зробити незеріт і зробити незерітову броню.
Да. Вот, может, добутай и сделаем печку.
От у нас вже трошки тут є.
Так, так, так.
Трошки ми знайшли.
Ой, что случилось с рукой? Что случилось с рукой?
У нас нема угля, тому будемо платити дровами. А рука, ну це щось трошки якийсь баг.
Что случилось? Там Стив был.
Да, я ж кажу, якийсь баг. Ну, і інтернет завис і не завантажився наш скін.
Да ладно, ну ладно. Там киса, лиса. Выключит волту.
Але вже завантажився. Все добре.
Да, и у меня киса у нас тут гоняет, волту буйку держит.
І
На настроение поднимает.
так.
Боже мой.
Важкувато їх шукати. Ми тут вже стільки перекопали і так мало знайшли цих обломків старовинних.
Угу. Да.
Копаємось ми на 15 рівні. Ну, може.
А если вы не знаете, у вас не только этот канал есть на компьютере, но и у меня еще два канала.
Два канали. У тебе один був. Уже два? Коли ти встигла його зробити?
Кила Игры и Кила Украинка. <laughs>
Зрозуміло. Ей, скелети спамляться. Хто в нас стріляє?
Эй, я вам дам по жопе. Как мама моя говорит.
Так, давай без негарних слів.
Хия!
Ну, ми тут назбирали пороха, зробили трохи.
Ой. Крипер, а что ты тут сделал вообще? Где тут? Откуда тут крипер?
Зробили трохи динаміту, але не дуже щось тут нічого немає.
Что тут крипер? Да там крипер добыл динамит.
Так. Ой, лава. Ну таке буває. Буває. Що поробиш?
Ну, трошки ми назбирали все-таки, назбирали цих обломків.
Да. Ферму делаем.
Не знаю навіщо, просто щось захотілося зробити таку ферму.
Угу.
Але я, ні, я знаю навіщо. Ми пізніше знайдемо селище, зробимо там таку...
Я пойду что-то попью, я захотелось.
І зробимо там базу для торгівлі з селянами. І нам буде потрібно, буде це все потрібно.
Киса, привет, я пойду. Пить водички.
Ти що робиш?
Какой тут кишка с нами. Шутка есть такая. Кишка гоняет по дому. И на пульку наступила, понесла его в воде и к нам пришла. Лола ее зовут.
А де шутка?
А Лола потом с игрушкой кинула платочек. <laughs> Смешно, реально.
Да.
Ой, кисюня, ты что, ты занял мое место? А тут папа тут играет, потому что у меня тут киса заняла место, я немножко тут только играю, вою немножко. Вот кто тут у нас занял место. О, да. Ну, киса, давай вместе будем.
Так, ну, скучно це будувати ці ферми різні, скучно, скучно. Давай краще відправимося боротися з мобами. Ми тут побудували маленьку базу, просто щоб побитися з мобами.
Да.
Просто щоб не ризикувати і не бігати просто так поночі, щоб нас випадково не забрали в нас всі сердечка.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Угу.
Ми збудували тут заборчик, загородились, і моби до нас ідуть, а ми їх тут б'ємо.
Да.
Ну, просто так вирішили побитися з мобами.
Да.
О, кріпер.
Да вот. Что-то мне захотелось чего. Пойду в магазин, уже печеньки закончились с чаем.
Печеньки.
Карточку возьму.
Так там в шафі там 3 пакета печеньок.
Ладно, когда я пойду пить чай, и свою карточку оставлю.
Ау!
Ау, зомбі. Зомбі.
Меня кишка поцарапала.
Получай. Кішка. Так, а в нас ще немає кота.
На карточку, он сейчас из-за тебя.
Ми ще не приручили кота.
Надо в деревню пойти.
Треба приручити кота, щоб до нас.
В деревне коты есть.
І тоді ми зможемо спокійно бігати поночі отак по лісу. Зомбі то вони не страшні, а от кріпер, якщо він підірветься поряд, то.
Папа, чай закончился, я пойду в магазин. Чай там закончился, я пойду куплю.
А я тут знайшов шахту
Я чай пойду куплять.
і продовжую добувати ресурси.
Хорошо? Чай пойду куплять, у меня картка есть еще.
Так у нас там 20 пакетів різного чаю в шафі.
Они уже закончились.
В общем, я тут вирішив все-таки розширити цю ферму, зробити її в два рази більшою.
Те пакеты уже закончились, я пошла их куплять. Пакеты уже закончились.
Так, я знаю, ти просто хочеш якихось там солодощів набрати.
Пойду вкусняшек надо куплю, принесу домой.
Так, сьогодні у нас суп на обід. Ніяких печеньок. Я тут знайшов спавнер павуків.
Можно конфет?
І мені.
Хорошо.
Да. Але з цими пауками треба дуже обережно. Вони отруйні і можуть заразити нас, і відразу всі сердечка відразу ми втрачаємо.
Но я вообще-то
Ось, наприклад, ось так.
не... Угу.
Вони.
Они немножко такие синеватые, видишь, у некоторых есть черные просто. Видишь?
Тікайте звідси. Де наше молочко? Ми завжди з собою беремо два відра молока.
Угу.
Не питайте навіщо. Просто пити хочеться.
Да.
Молоко смачне.
Угу. Не как все вода.
Да, молоко і хліб.
Угу.
Молоко з хлібом.
Очень вкусно.
Да, тут скринька ось така. Що тут у нас є? Ну, нічого цікавого. В общем-то. Але хай буде. Раз, два, три.
Угу.
<laughs> Добуваємо залізо.
Да.
Так. І ще один спавнер пауків. Їх тут поряд два спавнера пауків.
Почему мы зависли, и там свою память пауки поставить?
Глянь, он до нас іде паук один, і ще один, і ще один. Ці пауки, вони спавняться тут, їх багато дуже.
Пау, пау! Ему не завозить вам!
Так, один спавнер ми все-таки розіб'ємо, а от з другого ми зробимо ферму пауків.
Угу. Да.
І ми покажемо це в окремому відео, як ми будували ферму пауків і як будували цю ферму цукрової тростини, теж зробимо окреме відео.
Угу. Угу.
В общем, всі ферми, які ми будемо будувати, ми покажемо в окремому відео.
Одну секунду. Короче, я пойду, у меня надо карточка оплатить, я там заказывала добавку.
Так, я не поняв, яка добролапка? Ми тільки купили ігрушку.
Ну и что, все мало.
У нас вже є незерітовий нагрудник.
Угу. Я сейчас поплачу, я завтра вернусь.
Ну, давай, давай.
А что мы сделаю и дальше соседу поплачу?
Ей, кріпер. Кріпер тут пристав до мене. Шш.
Отлично.
Ну, покажи цю добролапку свою. Ну, прикольно, прикольно.
Короче,
Да.
не спрашивай, откуда у меня, да, есть картка.
Звідки ти карт? Ти взяла мою картку, я тобі не давав.
Нет, занимается моя картка.
Ой, тут в мене аварія. Щось трошки не вийшло.
Жаль.
Треба багато піску.
Угу.
Треба багато скла. В общем, я розширив цю базу, тобто ферму, в два рази. Вона тут два поверха. Ну, думаю, нам вистачить. Більше не потрібно.
Да.
Потім поторгуємося з селянами.
Угу. А что, у нас уже ферма нашлась?
Є там... Яка ферма?
Ой, деревня.
Селище.
Да.
Селище будемо шукати в наступному відео.
Хорошо. На-на-на-на-на.
Ну, так собі тут з мобами битися. Можна, звісно, якщо скучно.
Ой, забыла. Я ж тебе еще лапку купляла.
Да?
Да?
А ну, покажи.
Она светится в темноте.
Прикольно. Слухай, прикольно.
Зеленая.
Прикольно. Тікай звідси, кріпер.
На тебе зеленую добавку крипер, просто она светится в темноте.
О, клас. А ну, перевіримо сьогодні.
Хорошо.
Треба зробити тут дах, щоб пауки не залазили.
Угу. Ой, забыла, я еще кошке корм купляла.
Так, хватить вже щось купувати.
Реально, я давно купляла, там кошки закончился корм просто.
Так вчора цілий мішок корму їй привезли.
Так я позавчера купляла.
А,
Я побачу.
Ми вже скільки динаміту тут підірвали в цій шахті, і не одного старовинного обломка ми не знайшли з допомогою динаміту. Все знайшли з розкопками.
Сейчас карточка. Это с карточкой все-таки.
А ось це ферма пауків, така в нас вийшла.
Она еще ядовитые.
Але вони до нас не можуть підібратися, щоб укусити. А ми до них дістаємо і опит забираємо.
Да. Ой.
Так, ми вже 46 опита набрали.
Я еще купила до бабки Орео просто. Антистресс.
Паутинка нам теж пригодиться, щоб торгувати з селянами.
Я пойду Орео забрать антистресс. Я буду сделать назад.
Так, а ну хватить вже купувати.
Моя карточка, что хочу, все и купляю.
Що це за карточка? Звідки там гроші?
Мама мне подарила на день рождения карту, я выиграла в каплю.
А, зрозуміло. Ну, ось трошки ми тут розбудуємось, прикрасимо нашу базу.
О, вот Орео.
А тепер тут у нас маленька ферма така пшениці, така простенька. І ось так у нас тут все вийшло.
То девятый день в Майнкрафте еще придет моя еще одна посылка.
О, ні. Ну, така маленька база. До зустрічі в наступній серії.
До зустрічі, пока-пока!
Всім пока-пока!
С вами сегодня был Кира и Саша.
Будемо грати в хардкор.